Плануєте подорож з дітьми? Хочу розповісти, як ми насолоджувалися відпочинком з дітьми і що з цього вийшло. Цей день був нічим не гірший, ніж попередній, коли ми відпочивали без дітей, просто стиль відпочинку трошки інший. На цей раз ми вирішили сісти в авто і погостювати в сусідньому містечку Ордал, яке виявилось не менш мальовничим. З нашого дому туди їхати 50 кілометрів, тихе гарне містечко з населенням 5300 людей, розділене на дві частини – верхню та нижню. Відоме своїм металургійним заводом, який є ключовим для економіки Ордала. Так, тут є куди сходити. Для цікавого та активного проведення часу і для хайкінгу, кемпінгу, фотографування, безліч пішохідних маршрутів і багато іншого. Але сьогодні ми обрали відпочинок на місцевому пляжі, де було достатньо місця, щоб вдалося набігати з дітьми. Пляж розташований на березі знаменитого Согнефьорда, одного з найдовших і найглибших фьордів у світі. Після цього ми трошки ще прогулялися Ордалом і додому. День пролетів дуже швидко. Поділіться в коментарях, як ви урізноманітнюєте свій вільний час з дітьми. Дуже вдячний вам за перегляд. Не забудьте підписатись і залишити лайк цьому відео. До нових зустрічей!